Привіт, дорогі підписники та глядачі, і розпочнімо ми грати Unholy. Гра від поляків. Польська студія називається Duality Games. І ця гра щось типу ужастика, стелс, хоррор, не знаю, екшн, шутер з першого лиця, щось типу того.
Imagine a world in which all are free, free of pain, free of hunger, and above all, free of death. Think of a world in which you and your loved ones could live for eternity. The spring of eternity invites you to a place where your emotions will shape a new, better reality. Together we can create a place in which, free from care, we will save our souls. According to our prophecies, our believers patiently waited for three hundred twelve years for the next coming of the prophet. A holy man that fortunately has come to us now to share the truth about our lives with us. And just as the first light beams irradiate the darkness of the night, so you can feel the change, one that will bring you out of your numbness, numbness that you felt your entire life. Our high priest, our prophet. It wasn't by chance that he came here now. He will deliver us from fear. He will deliver us from death, which is not real. In return, we will receive life in the eternal city, which we will shape together with the power of our emotions. Let us feel together the power of the holy fire, one that purifies, a fire in which, if you really believe, will save all of us. Come to the spring of eternity. Come and open your eyes. Open your eyes. Open your eyes.
Коротше, вона сказала, що типу, уявіть собі світ, там, де нема біди, нема нічого, ні смерті, ні ніц. І тут прийшов, типу, пастор, великий пастор, пророк, і хотів змінити, ліпше зробити всіх е- жити м- вічність, типу, ніколи не вмирати, нема смерті, нема біди. Але тут він, коротше, обанював, тут все по звезді пішло, і це неправда було. І тому таке. Балансит. Зараз вибачаюся. Просто я грав вже і не записався звук, багато які проблеми сталися, я не міг поняти, в чому проблема була.
Оп. Це, це... Все. І дуже сильно лагала гра, але я тут дещо пошаманив і вже ліпше. Що ми маємо зробити? З, е... Габріел має скоро повернутися. Треба подивитися за його багажем, чи все окей.
Already packed.
Все зроблено.
Good.
Добре. Е, білети для поїзду у ранок. Я зняв десь годину-півтора, але тут так сталося і тому... І ще можу сказати, гра дуже специфічна, я не знаю, мені не дуже сильно там зайшло якось початок, як... Але то подивимося, якщо вам сподобається і не будемо налагати, то будемо далі грати. А кого це може стосуватися? Цієї моєї брати і сестри. Ви, мабуть, знайдете цього листа, коли ми вже давно не... Коли вже давно не буде з сином. Вибачте, що завдав вам такої рани після всього, що ви для нас зробили. Я вів цю духовну битву всередині себе протягом останніх кількох днів, і я вирішив, що мало залишити внутрішнє коло для... від зараз. Окей, сподіваюся, я знову знайду спокій. Я сподіваюся, що мене знову стануть в... Що ми знову станемо... Що мене знову вважатимуть вашою сестрою, але я повинен діяти від імені Габріела. Він найважливіший в моєму житті. Я вважаю, що мушу піти заради нього. Нехай вічна весна вічно вас заживеть. З повагою до Доротея. Доротея — це ми. Я не хочу це читати, я не хочу це писати. Ці сигнали. А, ні, підписи. Вони не можуть його отримати. Не можуть. Що ж, гра вроді би сама по собі не така погана.
Faithful shall not leave their cell at the hour of prayer.
Речі, вірущі не мають е, виходити з кімнати після якоїсь там години.
Where's my son?
Чи ж воно ще чуть-чуть підлагує, але я може поняв, від чого це. Fix Balance Auto. Давайте оце знімемо. І оцей фок, і хай буде ем, три. Має то бути. Графа тут непогана, якщо чесно, якщо грати на максималках.
To all Spring of Eternity civilian employees, you Are legally bound to leave the building complex before the four P M.
Коротше, ви не можете взагалі з комплексу виходити після чотири, четвертої ночі.
This is the official announcement of the Prophet's Office.
Четвер... Ні, четвертого вечора. Е, Всіх мем... Коротше, всіх учасників. Ну, давайте отак я возьму, і так буде легше читати. Усім членам під загрозою від, від, відлучення нікому не дозволено заходити на верхній поверх комплексу «Джерело вічності». За наказом пророка, всі, хто зірватиме вознесіння, повинні бути спіймані та допитані. Офіс різниці. Ну та, вже ліпше йде, бачите? Тобто можемо нормально грати, значить. шістдесят еф пі ес, все, заєбісь. Я тут знаю, що робити, то ми скоренько зараз цей про- пролог пройдемо. Я хочу сягнути поза час і простір, поза межами смерті, приступити поріг міста, останнього у вічності, щоб знайти те, що було втрачено, щоб повернути те, що пропало, щоб відмовитись від своїх ілюзій, якими я себе обдурив. Вогонь очищає душу, але він також допомагає розірвати пута реальності. Звичайність, жалі та жертви відкриють прохід, але, що, але щоб увійти, ви заплатите найвищу ціну. Добре, запис іде, все класно.
Gabriel!
Габріеле,
Stop!
зупиніться.
Don't worry, baby. I'm gonna get you out.
Не хвилюйся, маленько, я тебе ви...
Get her!
звідси заберу. Візьміть її.
Don't let her interrupt the ceremony.
Не дайте їй зупинити церемонію.
Gabriel!
Габріеле. Ні.
This, this won't change anything.
Це. Це нічого не змінить.
What you've interrupted here, I can finish it on the other side,
Якщо ти це припиниш, я можу закінчити це з... на іншій стороні.
in the Eternal City.
В вічному, вічному місті.
We will ascend as you watch your child burn.
Ми всі восстанемо. Ми побачимо, як цей малий горить. Ні.
Do not fear.
Не бійся. Хто? Хто ти є?
Do not despair. Your son is alive.
Не, не хвилюйся. Твій син живий.
His body may be lost, but his soul still malingers, and he is still in danger.
Його тіло втрачене, но...
There is time, though.
но не душа.
I will teach you how to find him.
Ще є час. Я тебе навчу, як знайти його.
Come with me.
Ходи зі мною, якщо хочеш жити. Е, добре. Е, окей, вже навіть ліпше грузить. Я просто включив на Direct одинадцять. Просто є просте і Direct одинадцять. Е, гра не коштує багато, шістсот гривні, але я не думаю, що варто її ще купляти. Це трошки, напевно, задофіга для такої гри, і це дуже специфічна гра, якщо чесно. Реально, я, ну, типу, я пограв годинку, годинку десять, і мені не так сильно вона сподобалась, але мені цікаво, що тут в сюжеті буде, як там далі. Chapter один. Нормальний світ. Вона сказала, що є дорога до Габріелу, повернути його. Від розробників Duality Games. З, з кооперацією Гуком. Хук. Unholy. Нечистий. Один місяць по тому. А я на джойстику.
Someone from the spring put up Gabriel's obituaries? How dare they? How dare they even mention you after what they did?
Як вони можуть про тебе щось говорити після того, як вони це зробили з тобою?
Якась музичка, такий саундтрек.
And to think that not so long ago, I believed every word they said.
Навіть не вірю, що я все вірила колись про те, що вони казали. Все стільки часу. Габріель Лінд. Сім років.
The spring was supposed to keep us together, not tear us apart.
Весна мала нас тримати разом, а не відділити. Дивися на мого малого. Перший їх зуб. Чекай, це вона, мама того хлопчика Габріелу, коли він помер в пожарі.
I thought that when I moved to the spring, they would change my address.
Коротше, тут, тут всякі цей від е, психіатрів і інше.
Guess not.
Можете собі прочитати. Там, типу, коротше, і в лікарню були взяли, то все, потім з психіатром поговорити. І там, коротше, пожар цей стався цей на початку, і там помирали, коротше, багато хто. В принципі, зараз нормально йде гра. Бо було все дуже погано, якщо чесно. Давай. Час пожару, не використовуйте ліфт, використовуйте ці. Добрий вечір. Ви похожа на від астралу човіху, на монахиню.
Why did you make me come back here?
Нащо ти дала мені повернутися сюди?
Only here will you find what you need.
Тільки ти тут знайдеш те, що тобі треба.
Tell me how going through my father's stuff could help me find my son.
Розкажи мені, як речі мого тата можуть допомогти спасти сина?
Your father believed in the blessed teachings more than you know.
Твій тато вірив багато в дивовижних штук, які можуть допомогти.
Belongings, yours and Gabriel's, are the key here.
А, що ти не знаєш.
Find your father's journal.
Коротше, знайди
And then what?
Accept that death can take different forms.
щоденник твого тата, і потім що? І прийми те, що смерть може мати різні форми. Коротше, бачите, тут такий е, совєтський,
Gabriel's room. I can't. Maybe later.
совєтський, це радянський такі штуковини. Зараз покажу, тут прикольно такий заходить і тут оп. Чи це різні можна поставити.
Буде, коротше, таке. А тут моторошна якась із пісні. Типу щось того. Я не хочу це слухати, мені якось таке собі. Це перший альбом, який я купила, коли була малою. Щось ем, цепило, зацепило мене цього, боже, обкладинки альбому. Щось оці подвійні, подвійна фраза. Щось веселе і класне, але мене смущало дуже сильно останній трек. Дуже налякувало мене, що до сих пір мені страшно від цього.
Mom's photo.
Це фото мами. Ж все рівно його тримав.
Seems like he kept it after all, you old liar.
От старий, старий брехун. Угу. Це по фастіку тут зробимо. Оп. Е, минулого вівторка загорівся головний комплекс джерела вічності. Упродовж ночі рятувальні роботи тривали, серед руїн знаходилося більше і більше тіл. Велика трагедія спіткала наше місто, оскільки його невідомий символ був знищений всю, ні... всю ніч вирує пекло. Причина пожежі наразі нічого не відома. На даний момент немає жодних новин про те, що сталося з пророком і чи він взагалі живий. Багато послідовників конгрегації, конг... Конгрегра... конгрегації зараз збираються біля комплексу, щоб допомогти у спробах порятунку. Кілька з тих, хто вижив, були перервані до сусідньої лікарні Святого Луки. І в цій сусідній лікарні була ще наша героїнка. Героїн. Е, ненавиджу цю штуку. Коли оце клікання, воно пахне газолайном, мені постійно має бути коло десь сигарета. Я пам'ятаю дні, коли я постійно чула це клікання в майстерні тата. Нарешті ми маємо трошки спокою. Ну, ок.
A month has passed since the greatest tragedy of recent years. The fire of the headquarters of the Spring of Eternity, which took the lives of twenty people occupying key positions in the organization, including the most important one, the Prophet. All the faithful place flowers and light candles in their windows, praying for the victims to pass on peacefully to the true kingdom.
Коротше, вже місяць пройшло від трагедії, що давно це, трагедії останніх років, найбільша трагедія останніх років, типу всі ставлять е, е, ці свічки інші і моляться. Е, цю фото ми зробили, коли Габріел ще не народився. Е, батько взяв маму зі мною, щоб провірити, морський, морську частину для, боже, для відпочинку. Були веселі дні. Мені дуже бракує мама, жалко, а якщо б вона була тут, все б було інакше. От, це такі прям, бачите, радянські, радянська кухня. Та що, ти ще досі так є когось? Моїй бабці, ну, кухню вона поміняла десь років п'ять шість, ні, десь, а ні, вісім назад років. А таке вона ще досі мала. Оця штука, що відкривається, типу, ну, було таке було. п'ятдесят грам як не випити.
Hello, Dorothy. I knew you'd find this tape sooner or later.
Привіт, Дороті. Я знаю, що ти знайдеш цю плівку перше, ніж потім.
I hope my disappearance didn't make you too sad. I wish I could explain myself, but I don't want to add to your burdens.
Я надіюсь, це ще зробить ліпше, щоб ти не була така сумна. Я би хотів щось пояснити, але я не знаю як.
I, I've been wondering if you hate me, Dorothy.
Я сподіваюся, я, якщо ти ненавидиш мене.
After all, you wouldn't even be living there if it weren't for our fights. I've been ruminating on my faith lately.
А, я знаю, що ти ненавидиш.
Maybe I am to blame.
Може, я сліпий. Ну, щось я не все поняв, типу, не можу все перевести, я не такий сильний англічанин, але що може, я вам переведу. Ага, Hidden Workshop, точно тут. Це кімната нашого сина. І тут, походу, оце відсилка на Гаррі Поттер, типу там Пуффендуй, Гріфіндор і так далі. Чи як вони називаються по-українськи. Це третій його день народження. Я пам'ятаю, що всі прийшли на день народження після торту. Вони придумали нові ігри та гралися. Він потім останні пару тижнів, а, він говорив тільки про те, як було весело на вечірці. На цій фоці він реально виглядає щасливим. Треба тут поскладати речі. Можна присідати, як я вам кажу. Тут. Блять, що воно ще залагало? Курва. Ключ знайшли, але давайте поскладаємо всі речі на місце.
Чи ж гра буває, що ну, вона не така сильно залагована, як, як кажеться, але
Gabriel's hair.
Габріел цей кусок волосся.
Dad made a thing of cutting it himself.
Він був себе цей постриг.
Now I'm glad he did it.
Я рада, що він це зробив.
It's the last piece of my son that's left.
Це щось, що лишилося від мого сина. А, тато, тато. Тато постриг його. Він художником був, він, напевно, використав ці для... Ой, йоме, це що в тебе за такі очі?
So this is his journal.
Так, це його щоденник.
These pages are filled with notes on rituals, crossings, visions.
Тут сторінка, якісь ритуали і інше.
What was this madman up to? Here, the last page speaks of a ritual of passage.
Що тут біса робиться, типу? Останній е, сторінки, якийсь ритуалу.
To enter the eternal city is to sacrifice one's memories, one's past. Three objects, three tokens of three relationships are to be sacrificed.
Три об'єкти, три токен, що... Що треба... Цей... Понятно. Треба тут волосечко, цю штучку і фото.
He was a weird man. But I guess he loved his grandson in his own way.
А, в мене, коротше, зло.
With this, I accept the eternal city and its throne. With this, I sacrifice who I am and what I own. I submit my past and those who define me to experience the life eternal untimely.
Нюхнула трохи спіртяку. Банку би опустила, легше би було. Що ж, я думаю, що ми тут можемо закінчити, так, знаєте, для початку, щоб ви собі глянули. Дякую всім за перегляд. Скажіть, як вам гра, не забудьте підписатись, ставити дзвіночок, коментуйте та дайте знати, як вам ця гра. Всім до наступного, всім пока.